Сьогодні у випуску. Кропивничанина підозрюють у незаконному переправленні через кордон військовозобов'язаних. Кропивницькі лікарі готові до забору донорських органів, що потрібно для здійснення трансплантації. Поборола онконедугу і радить усім жінкам не зволікати з візитом до лікаря. Історія кропивничанки, яка подолала рак. Запобіжний захід обирали кропивничанину, якого підозрюють у незаконному переправленні через кордон призовників. Прокурорка Марія Федотова сказала, військовозобов'язаним пропонували виїхати за межі країни як водії, що перевозять гуманітарну допомогу для потреб армії. На цих світлинах прокуратури ви бачите момент затримання підозрюваного сімнадцятого жовтня.
Підозрюваний, діючи за попередньою змовою з іншим підозрюваним, за грошову винагороду, м, яка становила більше трьох тисяч доларів С Ш А, е, сприяли виготовлення документів, які в подальшому були внесені до е, бази даних електронної системи «Шлях», що надавала можливість ухилянтам військової служби е, перетнути державний кордон України е, без законних на це підстав.
За даними прокурорки, підозрюваному п'ятдесят чотири роки. Він голова благодійного фонду. Заборонив показувати його обличчя та вказувати прізвище. Свою провину не визнає.
Дело не просто сфабриковано, притянуто за уши. Пять месяцев прорабатывали, чтобы потом подложить деньги в машину. Человек, который обратился ко мне, я его направил в Киев, он ездил в Киев, он оформлял документы, он все, что надо, делал там. Потому что сказал я, что у меня не то состояние здоровья. Человек сказал: хорошо, добро. И все равно пришел в машину и сказал: я хотел вас отблагодарить. И положил деньги. И сделал с меня виноватого.
Прокурорка просила на час досудового розслідування тримати підозрюваного під вартою. В разі застосування застави визначити розмір не менше двохсот тисяч гривень.
Ми вважаємо, що особа підозрювана може впливати будь-яким чином на даного свідка.
Адвокат підозрюваного Еміль Багірян просив звільнити його підзахисного через стан здоров'я та гарну репутацію.
Відповідно до довідки Центру екстреної медичної допомоги, звертався на підстанцію шостого нуль восьмого, це останній раз при огляді йому було встановлено діагноз гіпертонічний криз, є пенсіонером, інвалідом третьої групи, як інвалід війни, меценат, волонтер з багаторічним стажем, голова благодійної організації з дві тисячі другого року.
Підозрюваний говорив, що погано почувається.
Останні три доби було три карети швидких. Останнє це за час до суду. Присутній здесь охоронець бачив і на цукор, і на тиск.
В тих умовах, що там приходиться знаходитись, за три доби ноги навіть не загрілися.
Суддя Леонід Плохотніченко обрав запобіжний захід тримання під вартою на два місяці із заставою у чотириста тисяч гривень. Адвокат сказав, готуватимуть апеляцію. За словами прокурорки, у разі доведення вини чоловіку загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення. Олена Шкалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Це відділення гемодіалізу в обласній лікарні Кропивницького. Тут п'ятнадцять ліжок для пацієнтів. Біля кожного апарат, який імітує роботу нирки. Процедуру діалізу, очищення крові через апарат «Штучна нирка» тричі на тиждень протягом майже двох років отримує сорокачотирьохрічний кропивничанин Павло Ховрак. У чоловіка відсутні обидві нирки.
Важкого нічого не можна робити. Ой. Я знаю, як. Трошки прив'язаний до лікарні.
Замісну ниркову терапію тут отримують шістдесят жителів області, розповідає завідувачка Світлана Ляшенко. Каже, діаліз – це процедура, яка необхідна пацієнтам відділення пожиттєво.
Ліжка в нас не бувають порожні, вони майже на сто відсотків на сьогоднішній день зайняті пацієнтами. Ниркова замісна терапія гемодіалізом у нас безкоштовна в країні. В середньому вартість цієї терапії складає близько сто євро. Таких процедур за рік пацієнт отримує сто п'ятдесят шість.
Говорить, на трансплантацію нирки нині очікують десять пацієнтів відділення. Щоб в області могли робити забір донорських органів, треба підготувати лікарів, мати необхідне обладнання і лабораторію, говорить медичний директор лікарні Анатолій Бондар.
Ми фактично на сто відсотків готові як база для забору органів. Якщо брати проведення трансплантації, то це, мабуть, відсотків десять-п'ятнадцять. Тому що, ну, ще з участю наших фахівців, на жаль, не було проведено ні одної трансплантації. Теоретично вони готуються до цього, а практично, на жаль, ну, не було у нас ще можливості.
Каже, в обласній лікарні готуються для того, щоб проводити операції з забору і трансплантації органів. Зокрема, створили комісію, яка може констатувати смерть головного мозку у пацієнта, який є чи може стати потенційним донором органів.
Головний мозок – це основний орган, який регулює роботу всіх наших органів і систем. Якщо ми констатуємо, що він загинув, це прирівнюється згідно наказу Міністерства охорони здоров'я до смерті людини. Але фізично всі органи ще у неї працюють.
Говорить, для проведення трансплантації органів треба лабораторія, яка визначає генетичну сумісність органів. В обласній лікарні такої поки немає.
Є заключені договори з різними центрами трансплантації. Це може бути Інститут серця Тодурова, це може бути Інститут Шалімова. От, і лабораторії цих центрів ми використовуємо для Оприділення сумісності. Якщо ми знаходимо донора, получаємо згоду від його родичів на забір органів і трансплантацію, тоді вся бригада, яка, ну, бере участь у цьому процесі, максимально повинна виділити максимальну кількість органів, які є у людини, для того, щоб пересадити.
Зі слів директора, для пересадки нирок у лікарні є необхідне обладнання. Лікарка Ліна Логвінова – одна з двох трансплант-координаторів. Вони будуть спілкуватись з родичами потенційного донора, який за життя не оформив згоду.
Пояснюю їм, що ну, він може лишитись на цьому світі тільки завдяки тому, якщо вони дадуть згоду на пересадку органів.
Кропивничанка Олена Данилишин має намір стати посмертним донором.
В принципі, коли е, я помру, ну, е, ну, мене закопають в яму. І там е, ну, мої органи, <laughs> все буде просто розкладатися там і все. От, е, і ще й е, там забруднюватимуть оцей метр там, на два там, чи скільки землі, два на три землі. Нащо? Якщо я можу бути корисною і комусь продовжити життя. Хотіла стати донором кісткового мозку.
Можна звернутися в обласну лікарню особисто до мене, і ми напишемо, він напише особисто своєю рукою заяву на згоду при посмертному донорстві після констатації смерті головного мозку. Тільки це відбудеться. Це заноситься в ЄДИСТ, це єдина державна інформаційна система трансплантації.
Про донорство і трансплантацію органів людям треба давати більше інформації, вважає медична адвокатка Марина Новицька.
Дуже укорінилася думка в головах людей, що колись було сказана така фраза, що людей будуть на органи в кущах розбирати. І ви розумієте, що люди, вони негативну інформацію, вони швидше сприймають, ніж позитивну. Потрібно, щоб проводилася постійна інформаційна робота, щоб люди розуміли, що трансплантація – це про життя, це про спасіння людей.
Послугу гемодіалізу в області отримують двісті вісімдесят одна людина, каже позаштатний нефролог облдепартаменту охорони здоров'я Анатолій Гатич.
У нас по області проживає сорок сім хворих з пересадженою ниркою, четверо хворих з пересадженою печінкою і двоє хворих з пересадженим серцем. Пересадка нирки в Білорусі коштувала десь шістдесят сім тисяч умовних одиниць. На сьогоднішній день у нас в Україні пересаджують нирку, печінку і серце безоплатно.
Нині в обласній лікарні триває навчання лікарів, які зможуть виконувати такі операції. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У Новгородківському районному суді відбулось перше засідання у справі аварії, під час якої загинули троє випускниць. Четверо підлітків травмувались. На цих світлинах ви бачите місце аварії, яка сталася біля селища Новгородка Кропивницького району двадцять п'ятого червня о пів на п'яту ранку. За кермом машини був поліцейський. На момент скоєння аварії він був у стані алкогольного сп'яніння. Це інформація від речниці територіального управління Державного бюро розслідувань Ольги Проценко.
Поліцейський перевозив на власному автомобілі семеро випускників місцевої школи.
Підозрюваний Микола Нерадько заборонив показувати його обличчя і відмовився спілкуватися із журналістами. Нині він під вартою. Ось що говорив під час обирання запобіжного заходу.
Чому ви сіли за кермо у стані алкогольного сп'яніння?
Е, Я на це питання не буду відповідати.
Е, Чи знали ви цих дівчат, з якими були в ту ніч?
Ні, не знав.
Ми спілкувалися з однією, ну, з дівчиною, яка вижила, і вона казала, що під час руху ви крутили кермо зі сторони в сторону. Чи так це?
Ні, це не є дійсним.
А що тоді трапилось?
Я не знаю, що трапилось.
Так, обвинувачений, ще вам роз'яснюю, <clears throat> зважаючи на те, що ви обвинувачуєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, за яке може бути призначено покарання більше десяти років позбавлення волі, я вам роз'яснюю, що ви маєте право на те, щоб розгляд справи відносно вас відбувався колегією суддів.
Прокурор Остап Кравчук не заперечував. Батьки загиблих дівчат, які прийшли на засідання, знімати себе заборонили. Проти клопотання підозрюваного не заперечували. Суддя клопотання задовольнила. Захисник підозрюваного Олег Бойченко сказав, що його підзахисний провину визнає.
Все, що потерпілі по позовним вимогам висунуть свої вимоги, то він згоден на все.
Начальниця відділу обласної прокуратури Алла Мороз говорить, зібрали достатньо доказів провини підозрюваного. Це покази свідків і понад десять експертиз. Каже, через те, що у справі потерпілі та свідки неповнолітні, її можуть в подальшому розглядати у закритому режимі.
Йому інкримінується обвинуваченому дві статті Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху під час керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що призвело до загибелі кількох осіб. Передбачає покарання від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Стаття інша є залишення в небезпеці осіб, які перебувають відповідно в безпорадному стані. Вона передбачає санкцію статті до двох років позбавлення волі.
Пояснила, подальший розгляд справи відбудеться після визначення апеляційним судом складу колегії. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Власне, з цього місця десятого червня дві тисячі двадцять першого року розпочалася моя історія лікування.
Два роки тому ось на цьому місці біля готелю «Турист» стояв автомобіль з пересувним мамографом. В ньому кропивничанці Наталії Вольгун діагностували пухлину в молочній залозі, розповідає жінка.
Коли мені медичний працівник давав цей висновок, вона акцентувала свою увагу, що я маю звернутися обов'язково до лікаря терміново. Ну, власне, я зрозуміла, що там є підозри на хворобу.
Згадує, в той же день записалась до лікарів обласного онкоцентру.
Я сподівалася почути, що це ще не рак, що це якийсь передраковий стан, і що я зможу провести якесь профілактичне лікування. У мене була надія. Хоча, е, ну, е, хоча внутрішній такий страх, що це рак, який з'їдає людину, у мене зародився відразу ж.
За тиждень почула діагноз лікарів. Хвороба була на початковій стадії, і це, говорить, збільшувало шанси на одужання.
Я вже знала склад своєї пухлини, і я вже знала, що це перша стадія раку. Це була початкова стадія. Я прийняла ще таке рішення проконсультуватися у кількох лікарів.
Потім, каже, була операція в Інституті раку в Києві.
Лікар перед операцією теж мені сказав, що сорок відсотків це його успіху, а шістдесят відсотків це моїх. Від того, наскільки я буду мати бойовий настрій. Коли я побачила, що люди лікуються, я зрозуміла, що люди з цим живуть і що люди лікуються і потім знову живуть.
Після операції минуло майже два з половиною роки. За цей час, говорить, зрозуміла, що потрібно піклуватися про своє здоров'я.
Ну і зрозуміло, дуже важливим таким надбанням після цього для мене стало це переоцінка цінностей життєвих. Я зрозуміла, що родина, сім'я, життя в самій родині це є більш важливим.
Після одужання Наталія Вольгун повернулася до своєї роботи. Вона директорка Кропивницької гімназії. Щороку жовтень – це місяць обізнаності про рак молочної залози. Це найпоширеніша злоякісна пухлина у жінок, говорить завідувачка мамологічного відділення обласного онкоцентру Анна Богатир.
Звертає на себе увагу е, дуже високий рівень занедбаності. Єс- Якщо раніше це складалось біля третя, четверта стадія складалась біля двадцяти відсотків, то на сьогоднішній день це тридцять два і чотири відсотки. Це дуже високий, високий рівень занедбаності, який раніше не зустрічався у нас в області. Е, Чим це зумовлено? Е, Зумовлено, е, скоріш всього, нашим воєнним станом.
Переживши недугу, Наталія Вольгун радить усім жінкам не відтягувати візити до лікарів.
Працюю зі своїми людьми в тому плані, що спонукаю їх і переконую їх проходити медогляди.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.